Ну що, друзі, цей день настав. Вгадайте, що тут? Ви ж на прев'юшці і в назві все побачили. Тут у нас Део ЛАНОС. iPhone 17 Pro. Зараз чесно розберемося, де реально вау, а де Apple просто поклеїли новий шильдик. А ще глянемо, чи є сенс оновлюватися на новенький 17 Pro, або є сенс залишитися зі своїм стареньким. Став лайк, підписку і дзвоник, і погнали розбиратися з цим звіром під назвою iPhone 17 Pro. Почнемо з того, що цього року Apple пішла від титану, яким так пишалася в 15 та 16 серіях. Пам'ятаєш, як вони розказували легкий, міцний, космічний матеріал? Тепер у 17 Pro та Pro Max цільний алюмінієвий корпус. А що, титан вже не такий космічний? Ну, по факту вони це зробили для кращого тепловідведення, але про це поговоримо пізніше. Зараз про корпус і відчуття від нього. Він став реально комфортнішим в руках, відчувається дуже м'яко і сидить прикольно. Це через більш скруглені грані. Але по аналогії з минулорічними айфонами чи, наприклад, макбуками, це фарбований алюміній, і ми пам'ятаємо цей дуже-дуже сумний досвід. Тому ловіть плюс 200% до дряпання об повітря. Ну окей, не будемо про погане, тепер про дисплей. Яскравість стала вище. З 2000 ніт на 16 Pro до 3000 ніт у 17 Pro. Видимість дійсно краща. Розміри залишилися минулорічні – 6,3 в Прошці та 6,9 в Pro Max. Але завдяки ще тоншим рамкам телефон виглядає більшим. Ну і нове покриття екрану, і тепер не тільки екрану, а ще задньої кришки. Ось цієї частини, якщо бути точніше, тому що тут у нас алюміній. Так, нове покриття екрану — це Ceramic Shield другої версії. Нам обіцяють ще більшу міцність. В 4 рази він більш стійкий до подряпин. Перевіряти це зараз я, звісно, не буду. У 16 Pro був крутий дисплей, але тут він став ще крутішим, ще яскравішим і ще прикольнішим. Охолодження і стабільність. Отут Apple реально зробили хід конем. Якщо в 16 Pro система охолодження була, скажімо, як завжди, то тут у нас вперше встановлена парова камера. І що це значить для тебе? Якщо простими словами, то телефон перестає гратися в обігрівач, коли ти монтуєш відео або граєш на ньому, а нормально відводить тепло, розповсюджуючи його по всьому корпусу і таким чином запобігає перегріванню. Ну, як я і казав про алюміній, він у цьому тільки допомагає, тому що теплопроводність алюмінію у 10 разів більша, ніж у титану, і у 200 разів більша, ніж у скла. Саме тому у нас тепер ось такий маленький острівець зі скла, все інше алюміній.
А саме чому маленький острівець зі скла? Бо того, що бездротова зарядка. Ну і що ми маємо на виході? В іграх картинка тримає стабільні 60 чи 120 без різких падінь. Монтаж і рендер відео йдуть без гальм і без того, щоб тримати в руках маленький обігрівач. Як каже Apple, чіп тут на рівні M1, вперше в телефоні. Ну саме тому він виділяє більше тепла, його треба краще охолоджувати. І якщо чесно, коли тестив, пограв на ньому, він в принципі гріється майже так само. І мені здається, якщо б сюди впіхнули стару систему охолодження, якої по суті і не було, то він би реально закипів. Тобто тепер твій iPhone не просто швидкий у тестах, а швидкий у реальному житті. Монтаж, ігри, рендер відео, зйомка відео – все це літає і дуже стабільно працює. Камери. Цього року Apple вирішила побавитися в дзеркалки у кишені. В 17 Pro ми маємо три камери по 48 мегапікселів. Головна, ультраширококутна і новий телефото. Головна фішка — це саме телефото. Бо якщо в 16 Pro та 15 Pro Max, наприклад, ми мали максимум 5х оптичне наближення, то тут 8х зум оптичної якості. Це, звісно, не лінза на 8х, а кроп зображення, але навіть так ти отримаєш нативні 12 мегапікселів 8х, ну і це краще, ніж 5х 12 мегапікселів у 16 Pro. Пейзажі виходять натуральні без спотворення, концерти можна знімати, не пробиваючись у фан-зону, а архітектуру ловиш чітко та дуже естетично. По іншим модулям, по суті, без змін. І ультраширик на 48, і головна камера на 48. Це основні інструменти, які нормально вивозять і вдень, і ввечері, і навіть вночі. А от фронталку підтягнули. Тепер це модуль Center Stage на 18 мегапікселів. Сам розширює кадр, щоб усі друзі влізли без перевертання телефону. Ну а також тримає тебе в центрі кадру під час відеодзвінків або запису кружечків в Telegram. Плюс з'явилася фішка Dual Capture. Можеш одночасно знімати і себе, і те, що перед тобою. Для влогів і сторіс це must have. Але є обмеження по якості, максимум 4К та 30 кадрів. В 16 Pro теж була класна камера, але в 17-му професіоналам дали ще більше інструментів для їх творчості. А далі про відео. І от тут Apple знову рухається у бік професіоналів. Бо iPhone 17 Pro став першим айфоном, який вміє писати у ProRes RAW. Якщо ти не монтуєш, то для тебе це звучить як якийсь білий шум. Але у відеографів, які зараз дивляться це відео, виступили сльози щастя. Бо це такий файл, який зберігає в собі максимум інформації з сенсорів камери, щоб потім на монтажі ти міг як хочеш витягнути кадр.
Зробити його світлішим, темнішим, погратися з кольорами. І завдяки цьому картинка не посиплеться, а буде виглядати дуже-дуже класно. Додали ще Genlock. Кілька камер можна синхронізувати автоматично. Якщо раніше для цього треба було вручну підганяти камери, то тепер iPhone сам усе зробить. Це зекономить купу часу тим, хто працює з кількома камерами. Так само, як в 16 є 4К 120 кадрів, плюс Dolby Vision HDR, ProRes Log, інтеграція з Final Cut Camera та Blackmagic. Тобто тепер не треба бігати з перехідниками та тягати з собою чорний ящик. Тепер все у телефоні. Ну і звук так само: Spatial Audio, приглушення вітру і аудіомікс, який підтягує голос. Це той випадок, коли ти можеш знімати просто на iPhone і не паритися про зайві дублі. Продуктивність і зв'язок. Я вже трошки обмовився про новий процесор, це A19 Pro. І він реально на рівні M1. Граючи у Genshin, я виставив максимальні налаштування 120 кадрів. І знаєте що? А все плавно. І тут головне не просто швидкість у тестах чи короткострокових сесіях в іграх. Тут головне стабільність під навантаженням. Завдяки парокамері 17 Pro не просідає через 10 хвилин гри чи експорту відео. Тобто, якщо на 16 Pro ти міг відчути печіння у ручках та побачити, як FPS тихо-тихо котиться вниз, на 17 Pro таке буде відбуватися, по-перше, рідше, по-друге, через більш довгий проміжок часу, бо нова система охолодження реально працює. У геймінгу стабільний FPS навіть у важких сценах, у монтажі експортуєш 4К чи RAW і не чекаєш, що телефон перетвориться у пічку. Ще одна класна штука – це новий чіп N1. Він додає Wi-Fi 7, Bluetooth 6 та Threads. Що це дає на практиці? AirDrop працює швидше, хотспот стабільніше, а розумний будинок підключається без танців з бубном. Тож потужність 17 Pro – це не просто про циферки у Geekbench, це про реальну продуктивність у буденних задачах. Монтаж відео, ігри, експорт файлів, нейронки. До речі, що там по Apple Intelligence? Нічого. Автономність і заряджання. Цього року Apple прикрутила всім моделям айфонів більшу батарейку, а Air MagSafe Powerbank. Але що є, то є, і 17 прошка теж стала витривалішою. Тим більше, якщо версія eSIM-очна, бо в eSIM-ках тепер місце, яке займало слот під сім-карту, займає збільшений акумулятор. І це прикольно. У нас версія з фізичною сім-картою, в Україні будуть теж з фізичною, а от список країн, у яких відібрали радість від встановлення сім-карти стартового тарифу Dijingle, розширився. Зарядка теж апгрейднулася, той самий USB-C, але тепер 40 Вт, що дає 50% за 20 хвилин заряджання. Потужно. А ще за iOS 26 з'явилася фішка Adaptive Power Mode.
Ну, вона не ексклюзивна для 17 серії, на моєму 15 Pro Max є те саме, у вас, скоріш за все, теж буде, якщо оновитися до iOS 26. Як це працює? Телефон непомітно для вас урізає продуктивність, закриває непотрібні фонові процеси для того, щоб телефон міг дотягнути до зарядки. По пам'яті у 17 Pro Max вперше з'явилася опція на 2 терабайти. <laughs> Це просто божевільний обсяг, але тим, кому завжди не вистачає пам'яті, 2 терабайтів теж не вистачить. Ну, а якщо серйозно, це прям прикольна штука для тих, хто багато знімає, багато фоткає. Для всіх інших 256. До речі, у прошках це тепер база. Нафіг 128, правильно. Ну і цього насправді достатньо. Кольори. І тут Apple здивувала. Глибокий синій, сріблястий і ось він, головний хіт, іржавий титан. Ой, там же ж не титан, перепрошую. Ржавий алюміній. В принципі, виглядає стильно і це мій улюблений колір з лінійки 17-ок. Такі матові кольори прикольно виглядають на алюмінії і, до речі, він, ну, не те щоб сильно збирає відбитки пальців. Ну і головне питання: скільки коштує ця радість? У США старт від 1100 доларів за Pro та 1200 за Pro Max. В Україні, як завжди, буде трохи дорожче, особливо у перші тижні, тому якщо ти не мільярдер, трохи почекай і не біжи в магазин. У перші тижні ціни будуть космічними через ажіотаж та логістику. Адекватнішу ціну чекай ближче до середини жовтня. Тому якщо не хочеш переплачувати, краще почекати. Ну а якщо хочеш бути одним із перших, welcome на наш сайт. Там усі новинки вже в наявності, посилання залишаю в описі. Тож, чи варто оновлюватися на 17 Pro? Ось ми і дійшли до головного. Так що робити? Продавати 16 та брати 17? Так, звісно, але не для всіх. Це круто для відеографів, бо ProRes RAW, 8X Zoom, Genlock – це не маркетинг, це реально робочі інструменти, які піднімуть якість та швидкість твоєї роботи. Так само, якщо ти геймер, бо парова камера – це game changer, яка додає тобі FPS та стабільності в іграх. Туди ж і блогери, бо вища автономність, кращі камери і кілер фіча Dual Capture. А от задуматися над оновленням треба тим, у кого сценарій використання телефону – це соцмережі, буденні задачі, месенджинг і нічого такого, з чим би не справився твій нинішній телефон. Загалом 17 Pro – це не революція. Він не зробить того, чого не зможе зробити 16 Pro, але він точно зробить це стабільніше, швидше та якісніше. Ну що, давай підсумуємо. iPhone 17 Pro – це не просто розтягнутий блок камер. Це серйозне покращення в ключових моментах. Система охолодження, 8X Zoom, ProRes RAW та Genlock, стабільність продуктивності і автономність, як у Pro Max.
І 17 Pro — це прям дуже круте оновлення для творців відео та фотоконтенту, для геймерів та звичайних людей, які цінують комфорт, продуктивність і стабільність роботи пристрою, яким ми користуємось щодня. Він не революційний, але точно кращий за 16, 15, 14 та будь-який з айфонів. Тому що кожного року ми дивимося на новий iPhone, і кожного року він дійсно стає кращий. А на цьому все. Сподіваюся, огляд був корисний та сподобався. Ще трохи згодом зроблю порівняння камер 17 Pro та 16 Pro. Тому ставте лайки, якщо цікаво, звісно, підписуйтесь та не забувайте про дзвоник, щоб не пропустити це класне порівняння. А у коментах можете написати, як вам взагалі 17-ка і який iPhone у вас зараз. Чи не iPhone. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!